Доброго дня. Тема сьогоднішнього нашого брифінгу – ринок праці в медичній галузі Тернопільщини. Перед мікрофонами директор Тернопільського обласного центру зайнятості Микола Городецький та провідний фахівець із зв'язків з громадськістю та пресою Марія Підлужна. На цьому тижні своє професійне свято відзначатимуть люди, які щодня рятують життя українців, як в тилу, так і на фронті. Це наші медики. Лікарі та медичний персонал завжди потрібні і у системі державної медицини, і в приватних клініках та медичних центрах, особливо у теперішній час. На сьогодні Тернопільська обласна служба зайнятості пропонує шукачам роботи сто вісімдесят дев'ять вакансій в медичній сфері. Найбільше роботодавці потребують лікарів – це вісімдесят дев'ять вакансій, медсестер, медбратів – шістдесят три вакансії, молодшого медперсоналу – чотирнадцять вакансій. Є тринадцять вакансій для сімейних лікарів, по шість вакансій для стоматологів, педіатрів, анестезіологів та терапевтів, по п'ять вакансій для невропатологів та офтальмологів, чотири вакансії для рентгенологів, по три вакансії для лікарів з У З Д, хірургів та ортопедів-травматологів. Також є потреба у багатьох інших професіях з медичної галузі. Є вакансії для фельдшерів, медсестер та інших працівників медичної сфери. Роботодавці пропонують заробітну плату понад двадцять тисяч гривень сімейному лікарю, двадцять тисяч гривень анестезіологу, рентгенологу, кардіологу, офтальмологу та багато інших. вісімнадцять тисяч гривень помічнику лікаря-стоматолога, п'ятнадцять тисяч гривень фельдшеру. Сфера медицини складається не лише з державних лікувальних закладів та закладів охорони здоров'я, а й з приватних клінік та медичних центрів. Служба зайнятості сприяє розвитку підприємництва, в тому числі у сфері медицини, через грантові програми. Завдяки грантовій програмі «Є робота» за проектами «Власна справа» та гранти для учасників бойових дій, людей, які набули інвалідність внаслідок війни та одного із подружжя, які супроводжує служба зайнятості на Тернопільщині, вже реалізовується понад п'ятдесят бізнесів в напрямках сімейна медицина, стоматологія, реабілітація, лікувань-, лікувальна косметологія, медичні лабораторні дослідження та багато іншого. Якщо ви мрієте відкрити чи розширити власну справу в медичній сфері, можете отримати грант в службі зайнятості до одного мільйона гривень і можливість професійно зростати. Якщо хочете знайти роботу, звертайтеся до служби зайнятості, допоможемо підібрати бажане місце праці. Якщо потребуєте вдосконалити навики, набути досвід та отримати нові знання, служба зайнятості допоможе їх здобути завдяки виданим сертифікатам та ваучерам на навчання. Про можливості навчання за сприяння служби зайнятості розповість Марія Підлужна.
Дякую. Медицина – це особлива сфера, де завжди потрібні кваліфіковані працівники. І надзвичайно важливо, щоб лікарі та інші працівники медичної галузі були добре обізнані з новими технологіями, постійно навчалися та прагнули до нових знань і не зупинялись на своїх професійних досягненнях, відповідно підвищували свою кваліфікацію. Власне, таку можливість і пропонує служба зайнятості. Отже, отримавши ваучер на оплату навчання в сумі до тридцяти тисяч двохсот вісімдесяти гривень, можна навчатися за спеціальностями: медицина, медична психологія, фармація, промислова фармація, медсестринство, технології медичної діагностики та лікування, терапія та реабілітація. За ваучером також можна освоїти професії: молодша медична сестра, молодший медичний брат з догляду за хворими та екстрений медичний технік.
Найбільшою популярністю протягом останніх років у медичних працівників, які мають диплом за спеціальністю медсестринство, користується навчання за іншими спеціалізаціями. Це можуть бути такі напрямки, як фізична та реабілітаційна медицина, судинна хірургія, ультразвукова діагностика. Навчання проходить у закладах освіти як Тернопільщини, так і України. Ваучер на оплату навчання можна отримати у місцевому підрозділі служби зайнятості ті, хто не зареєстрований у службі зайнятості як безробітний, вже працює чи шукає роботу та має професійно-технічну чи вищу освіту. Професію молодша медична сестра, молодший медичний брат з догляду за хворими безоплатно можуть здобути безробітні, зареєстровані у службі зайнятості. Навчання відбувається в центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Хочу звернути увагу, що це сучасні заклади освіти європейського рівня, які здійснюють курсову та індивідуальну професійну підготовку, мають потужну сучасну навчальну базу і при потребі забезпечують проживання на час навчання. Також для людей з медичною освітою, які мають статус зареєстрованого безробітного, служба зайнятості за потреби організує підготовку на курсах цільового призначення. Навчання та проживання безоплатне. Служба зайнятості компенсовує витрати на проїзд до закладу освіти і у зворотньому напрямку та оплачує медичний огляд. Якщо у претендента на вакансію немає достатніх навиків чи досвіду відповідно до визначених роботодавцем вимог, то служба зайнятості організує стажування на робочому місці. За час стажування претендент на вакансію вивчає особливості роботи, здобуває чи удосконалює необхідні знання та вміння, адаптується в колективі, має можливість презентувати свої професійні здібності. І, власне, після успішного завершення стажування людина буде працевлаштована. Крім того, у рамках експериментального проекту учасники бойових дій та люди з інвалідністю внаслідок війни також мають можливість безоплатно здобути професію молодша медична сестра, молодший медичний брат з догляду за хворими. Тривалість таких курсів до шести місяців. Форма навчання онлайн, денна або змішана. Навчання організовується в центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Проживання безоплатне. У разі, якщо людина має інвалідність першої групи і потребує супроводу, то служба зайнятості оплачує супроводжуючій особі проїзд та проживання на час навчання. Також принагідно нагадаю, що роботодавці, які працевлаштовують осіб різних категорій, можуть отримати компенсації.
Ну, якщо у вас є додаткові питання або за більш детальною інформацією, звертайтеся у зручний для вас підрозділ Тернопільського обласного центру зайнятості.
І на завершення висловлюємо щиру подяку всім медичним фахівцям, лікарям, медсестрам, санітарам, лаборантам, фельдшерам і всім працівникам у сфері медицини за їхню відповідальну і незамінну працю, які, незважаючи на сирени та вибухи, рятують інших, цілодобово лікують тих, хто цього потребує. Також запрошуємо всіх до нас центру зайнятості скористатися нашими послугами, активними програмами. До зустрічі. Дякую.